Всем привет! Появився у нас клієнт на пшеничку. Сейчас будем отгружать. В принципі, там вже трошки осталося, і ми вже й не думали, що хтось возьме. Ну, нашлись люди. Сейчас зацепив прицепу велику, їду утариться. Покажу якраз, скільки тара буде. Ну, самой прицепи 3700, батько казав, він уже тару знімав. Ну, а сейчас надо, ну, повністю з трактором зважитися і заснять на відео, щоб людям показати. Трактор на весах, все влізло. Сейчас самому интересно, що у нас показує. І що у нас камера? Ага, 8 тонн 30 кілограм. Це тара пуста, прицепа і трактор. Я ж кажу, 3700, вроде би батько казав, прицепи, тара. Сейчас їдем грузиться. Так, прицеп отцепив, тепер діло за погрузчиком. Сейчас причіпляєм. Саме головне рівно під'їхати, і чим рівніше, тим проще його зацепить. Що? Наоборот?
Назад. Всё.
Тоже пальці повставляли, все быстро. Все чітко. Мусора вроде би немає, також там чистий. Сейчас їдем грузить. Оце поняв одне. Який би. Та я відео знімаю. Який би погрузчик не був, чи такий, чи другої фірми, чи Маніту, чи за мільйон, а лопатой кидать надо. Коли осталося так жменя в ангарі, і з каждим ковшом все менше і менше набирається, все равно надо кидать лопатой. Ну нічого, основну масу вивіз. Так, ну що, последній ковш, і ангар пустий. Це оставили 500 кілограм, люди прийдуть, заберуть. Отак це весь процес происходит. Получається, восьмий ковш нагрузили. Перві два ковша ще сам набирав, а остальні вже кидали вручну. І чим, скажем, чим дальше, тим більше.
Процес весь не знімав, особо знімати нічого. І дело в тому, що пробував сам грузити. В принципі, виходить. Нічого тут такого немає. Трохи, правда, розсипав. Ось предпоследній тільки що вивозив, трохи прозівав, розсипав. Ну, нічого страшного, прибереться. А це батьку кажу: сядь, вивези один ковш, я покажу, як весь процес происходит. Ну, в принципі, я вже показував. Розвертаємося. Хтось питав, скільки качаєте давлення колеса. А скільки качаємо? Так, а ну в машину заїде. Скільки качаємо? Надо качати, щоб були нормальні. От зараз у нас пустуваті, але ми не почепили противовес назад. Щось ми за нього забули і не почепили, а з ним було б лучше. Ну, якось увереннее він йде. Поэтому колеса надо качать, бо зараз колеса пусті. Що у нас в прицепі? Щось появилося чи ні? Так, ну он буквально пів відра розсипав. Ну, захотів назад кинуть ковш і трохи не розчитав, так скажем, з бортом. Сейчас скажу куди. А на середину давай. Трохи на одну сторону прицепа боком стоїть і на одну сторону сипалося. Ну нічого, воно зараз вирівняється і само там займе собі місто. Ну, це весь і процес. О, якраз ось останній ковш. Під цей край дужче насипали. Все, пустий, 8 ковшів. Ну, зараз на весах покаже скільки. Я думаю, 8 тонн должно бути. Ковші повні набирали, тому що ж вручну кидали, набирали повні. Ну, по ресорах. Ну, це зараз вона ще треба її дергнути. Задня, конечно, чересчур, но я ж кажу, все на одну сторону нагрузили. Зараз вона розвернеться. Отакий, в общем, процес погрузки. Так, трактор стоїть. Там стоїть. І вес у нас получився 15,60. Так, ну такий получився вес. Ну, не знаю, що скільки там вийшло, 7 тонн, грубо говоря. Якщо не просчиталися, по-моєму, 8 ковшів було. Або слаба натура. Натура десь 840 була.
Це последня пшениця. Вони різні, відрізняються. Може, тут і натура друга. Я именно цю не важив натуру, именно цього сорта. Так що 7 тонн, в принципі, загрузили. Ну, по прицепу, конечно, чувствується. Ну, що надо, тормоза є, саме головне. Тормоза хорошо, держать можна. Якщо десь прийдеться з гори з'їхати. А так, в принципі, тягне він прицепу цю нормально. Пшениця почала рости вверх, якби знали, то держали б. Ну, а з другої сторони, треба було і удобрення купляти, треба було все, треба було гроші. Последню ми пшеницю свою здавали по 3600, по-моєму, за тонну. Буквально вже неділю назад дзвонили до батька, ці ж самі, питали по 5 тисяч. По 5 тисяч, не знаю, це з машиною чи без, ну, сказали, 5 тисяч дають за тонну, це за налічку. Ну, 5 це вже куди не йшло, ну не 3600, ну вже все, пізно вже. Ось хранили, хранили, а все одно здали, тому що кожен здавав, а воно ж чим більше людей здає, тим воно дешевше, понятно ж. А зараз усі поздавали, зараз ні в кого немає, вони вже почали ці перекупи піднімати ціну, щоб їм вже везли хоч що-небудь, тому що їм вже треба. Так що ото так. Ну, що є, то є. Викручуємося, в общем, як тільки можемо. І нам руки викручують, як тільки можуть. Ну, нічого, що поробиш.